Ми купили будинок в Німеччині, і це наша друга частина розбору холодильника, який дістався нам в придане. Що нам тут розбирати і розбирати? Думаю, що може бути третя частина. І так, почнемо. Будемо ділити так, як і ділили. Для котиків, для курочок, і якщо щось непригодне не туди, не туди, будемо викидати. Ну, мої котики були дуже раді е, холодцю. Якби ви бачили, які вони були щасливі, тому цей раз візьму їм пачок п'ять, наверное, холодця. Теж для котиків. Вау, вау! У нас тут морожено. Яке морожено? п'ятого жовтня сімнадцятого року. Виглядає на вигляд норм. Поки ми ще подумаємо, що з ним зробити. Може, якісь прийдуть гості некликані, і я їм покладу його на стол. Я шучу. Так, це у нас м'ясо, кусочки типу буженіни, щось таке. Котика. У нас є ще одне мороженое, але воно <laughs> вже над'їдене. Ось так от тут осталося. Ні, але насправді запах, при тому, що воно відкрите, взагалі ніяк не змінився. Ребята, я знайшла, мабуть, саму старішу їжу. Одинадцятий рік виготовлення. Одинадцятий, ребята. Одинадцятий. чотирнадцять років мороженое. Це саме старіше мороженое, яке я бачила взагалі в своїй житті. чотирнадцять років. Його навіть жалко викидати, <laughs> якщо чесно. Подивіться ще раз, бо не повірите. Я б не повірила, якби мені хтось сказав, що в морозиловці буде лежати мороженое, якому чотирнадцять років. Мусор. Ой-ой-ой, у нас тут щось таке. Не знаю, наверно, в смітник воно піде. Картошка. Терта картошка. Для хазяїк таких, як я. Тринадцятий год, ребята. І тут просто життя прекратилося в п'ятнадцятому году. І десять років тут ніхто не жив. Це може піти котикам. Так, це, мабуть, у нас якийсь смалець чи якийсь жир. Да, це жир, і того він піде котикам, і я з нього щось їм приготую. Коротше, тут дуже багато м'яса якогось. Зараз я його все поскидаю в оцей кульок. Ще одна така штучка і е, курочка, зеленушка якась. У нас в оцій полочці вже усе просто заморожене м'ясо у якихось кульках. Я знаю, що воно може бути не зіпсоване і воно нормальне, можливо, його можна використовувати там в їжі і тому тому подобне. Але люди, щоб ви понімали, наскільки я брезглива людина, якщо я не знаю, <laughs> хто до нього доторкався, в яких умовах воно це все зберігалося, в яких це... Ну, я просто навіть можу представити, що це якийсь мужик розробляє це м'ясо своїми руками, тут яйце почухав, тут до цього м'яса заморозив, бо він був холостяк, йому там було вже п'ятдесят років, і це окей.
Пойміть мене, я не то, що там якась сильно обалована людина, яка там не бачила ще смаленого вовка і тому всьому подобне. Все я вже бачила в своєму житті, дай Бог, бачить тільки краще, але я не зможу його їсти, навіть якщо воно нормальне. Я не зможу. Пойміть мене. Така у нас пасточка якась іде. Вліво у нас ще нормально. Ну як нормально? Ви... Дата виготовлення двадцять перший рік. Ще отако взяв, приготовив і з'їв. То, возможно, це я навіть викидати не буду. Приготовлю чоловіку, як він буде мене обіжати. Так, далі знову у нас смалець. Холодець. Навірно, це якийсь холодець. Так, далі у нас ось такий лот. Міні-шліцелі, шніцелі, міні-шніцелі. Запечатані усе чітко. двадцять п'яте квітня, вісімнадцятий год. Далі у нас ось такий лот. Тоже молоденький, двадцять перший рік, двадцять сьоме квітня, двадцять перший рік. Ми його теж оставляємо, бо я знаю, що воно тут у вакуумі. Ви мені всі говорили, що в морозилці воно може сохранятися і не портиться. Ще одне морожено, уже почате. Їли-їли, не доїли. Нема року ізготовлення, він безсмертний. Безсмертний, безсмертне морожене, яке вже надкушене, ми викидаємо. Ще в нас картофельний салат дев'ятого году. шістнадцять років. Я казала, що мороженое саме старіше, да? Ти правильно я посчитала чи ні? шістнадцять років картофельному салату. Я взагалі ніколи такого не бачила. Це жесть. У нас там ще трохи щось осталося. Розділимо ще на третю частину, щоб це відео не було десять минут і не було таким скучним. Вам, якщо понравилось це відео, ви хочете побачити третю частину, оставили любий коментар, можете по темі, не по темі відповісти на якісь мої питання, розказати щось своє. Так, щоб я просто бачила вашу активність, що вам цікаво. І я буквально можу через пару днів вже розібрати його до кінця і показати вам третю частину. Ну і все, обняла.